Україно моя, найчарівніший краю, де билини, казки і легенди живуть, линуть щирі пісні із зеленого гаю, і струмочки з джерел відправляються в путь. Тут усе найрідніше, найкраще, пісенне, рушники вишивані, простори ясні. Дороге, миле серцю, святкове й буденне, вишиванка, що у спадок дісталась мені. Я до серця горну оберіг полотняний, бо у ньому минуле і доля моя. Прохолодний од вітру, од поля духмяний, в ньому мамине серце і спів солов'я. Вишиванко моя, я з тобою повсюди, у хвилини щасливі і в миті круті. Українкою йду, впізнають мене люди.
Я славлю мамині руки святі, що з любов'ю мені сорочку вишивали. Додавали у неї і світла, і тепла, щиру пісню і думку у виріб вкладали, щоб щаслива в дітей їхня доля була. Не цурайтесь традицій своїх, добрі люди, оберегів святих, що живуть у віках. Бо без них українців із нас уже не буде, як і квітів зимою у білих полях. Вдягни, дитино, рідну вишиванку і українцем йди у білий світ. Дивуйся світу в росянім серпанку і люби цю землю вже з дитячих літ. А щире і рідне українське слово ти гордо через все життя неси. Живи активно, гідно, веселково і милостиню в ката не проси. Вдягни, дитино, рідну вишиванку і з чистим серцем в білий світ іди. Вона зігріє сонцем на світанок і оберегом стане від біди.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зросла.
Цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Знову сурми в бій веде луна, кажуть, ніби муза задрімала. То неправда, з нами йде вона, ще й знаменно високо підняла. З нами дух і міць, і цілий світ, з нами віра в нашу перемогу. Де кобзар безсмертний заповіт, ще й каменярі ідуть в підмогу. Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров, немов калина, що проливають твої доньки і сини. Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Україно, всім крізь болі.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Забути кров святу не маєм права. Лишила слід безсмертний і терпкий. Героям України! Слава! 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 І наша пам'ять на усі віки.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну, усіх, хто воював, усіх військових і усіх цивільних, дорослих і дітей, усіх, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Тож схилимо голови і прапори у скорботі. Оголошується хвилина мовчання за загиблими у війні від рук окупантів.
День вишиванки не національне свято, а всесвітнє. Щорічно у 3-4 травня світ відзначає Всесвітній день вишиванки. І хоч це свято досить молоде, йому лише 13 років, але цього року до нього долучилося вже більше 60 країн.
Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. Слово надається учням 2 А класу.
Дівчата, а де ви? Агов? Ой, хлопці йдуть. Що ж робити? Ховатись. Та ні, кривого танцю йти, сліди заплутувати.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не впізнаєш, котра ззаду. Треба танець цей виводить, кінець йому не знаходить. Ой, віночку, мій вінку, та й хрещатий барвінку. Я тебе сплела ще вчора, та й учора, і вчора, і сьогодні я обрала, та ще кращою я стала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не впізнаєш, котра ззаду. Треба танець цей виводить.
Тринди-ринди, з маком дощ, досить жартувати, треба в гру пограти. Ой, виходьте, парубки, на високу гірку, вибирайте, парубки, найгарнішу дівку.
Чого?
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, обмий личко, як ту скляночку, візьмися в боки, поскачи три кроки, пливи до Дунаю, бери дівку з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, обмий личко, як ту шкляночку, візьмися в боки, поскачи три кроки, пливи до Дунаю, бери дівку з краю. Ринди, ринди, з маком досить жартувати, треба в гру пограти. Сліпого Панаса. Ні, пісню заспіває. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вся у квітах, немов у шатах, неповторна і єдина, не знайти тебе у штатах, символ ти лиш України. Дорога і серцю мила, українець кожен знає, у тобі могутня сила, і тебе він поважає.
Українська вишиванко, символ єдності, краси, ти неначе кава зранку, наче крапелька роси. До вашої уваги дефіле у вишиванках.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх, немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.